Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок сайту AliExpress. Сьогодні до нас прийшла посилка з AliExpress. Сьогодні прийшла збірна посилка. Тут нема товарів, як попередні, за 2 долари. Тут товари куплені зі мною перед розпродажею 11.11. Деякі товари були придбані з розділу в розділі, де можна заманити знижку. Ось такий трек номер. Так. Починаємо. Починаємо з верхньої посилки. Так. Щось недобре. Номер продавцю. Так. Ну, тут я вже знаю, що є. Так. Це прийшли навушники. Посилання на продавця буде в описі фірми Awei. Трошки дорога, їх не пошкодувала. Ось такі навушнички дротові. Досить непогана, хороша фірма. Оригінальні навушники фірми Awei. Недорогі, але прикольні навушники. Посилання буде в описі. Так, не розпаковую, бо поки що не розпаковую, може підуть на продаж. Так, наступна посилка. Ось такий трек номер. Так. Так. Це прийшов процесор. 5 26 80, версія 3. 12-ядерний, 24-поточний камінь. В режим з блоком Тримає частоту по всіх ядрах 3,3 Гц. Камінь обійшовся менше 10 доларів. Ну, буде, може, відео буде порівняння його з моїм 2660 V3. Ось такий. Це Xeonчик, серверний процесор. Добре є. Так. Ще щось має дрібне бути. Так. Тут мали бути. Мене просили чехли до телефонів. Замовив. Так. Це ось такий простенький чехольчик на Poco M5. Простий силіконовий. Люди скинули посилання, я їм замовив. Що хочуть іменно такі. Так. Це нікому не цікаве. Чехли є всюди і валом. Так, наступна посилочка. Так. Ось такий трек номер. Так. Дивимося, що тут прийшло. Так, то ще один чехол. На ZTE якийсь, я не пам'ятаю. Ось такий простенький чехольчик. Що просили, що вислали фотку. Замовив. Скажу, що прийшли і забрали. Так. Тут ще має бути дві посилки. Так. Ще одні навушнички. Так. Але й хороша фірма. Вони, що підписуєтесь на їхній магазин, ще деколи дають купончики, що можна зекономити. Так. Такі самі навушники, тільки одні мають бути білі, а одні чорні. Отут white, тут black. Ось так. Так. І останній товар. Так, я поскидаю, то все, аби не Мішалося на столі. Так. І останній товар в сьогоднішньому розпакуванні ось такий. Трек номер не зможу дати на нього, бо чомусь пише, що товар недоступний і магазин недоступний. І ось таке. Це куплявся спортивний костюм для дитині 10 років. Все, як куплялося, я з продавцем зв'язувався, уточняли все. Все як має бути, як продавець відповідав. Не знаю, може, з ним щось не вийшло і вони закрилися. Так, костюмчик вийшов практично за 10 доларів. Так. Дивимося на костюмчик. Так. Ось такий. Ось такий костюмчик. Якийсь легенький фліс. 150. Ось такий костюмчик. Такий батничок. Ну, я вам скажу, трохи синтетика, але непоганий. Я думав, що буде гірший. Ось так. Пошиття. Так. Тепер дивимося на штанішки. Чи все гаразд. Я думаю, непогано. За 10 доларів гарні, гарні штанишки. І ось так. Кишеньки. Кишенька є, все нормально, правда, без замочка. Але класно, мені сподобався. Так. Ось такі сьогодні прийшли до мене товари. Йде ще багато чого з 11.11. Буде багато чого цікавого. Так. Всім дякую за увагу. Кому цікаве моє відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Це допомагає поширенню, розвитку каналу. Так що всім мирного неба, всім гарного бажаю здоров'я і слава Україні!